Вітаю, я Герман Крістофер Майнц з компанії Бохме». Наша компанія розташована на півдні Німеччини та надає послуги з висіву просапних культур сівалкою точного висіву. При у нашому регіоні доволі різні за структурою ґрунти, Тому ми оснастили машину системою Smart Force, щоб мати автоматичне регулювання притискної сили Сошника. В поєднанні з Control Контролів забезпечує точний висів культур та економію матеріалів. Ми маємо багато клієнтів, які надають нам карти завдання для диференційного висіву та точного внесення добрив чи мікрогранул. Цього року ми дообладнали сівалку технологією FertiSpot, що дозволяє максимально ефективно вносити добрива та заощаджувати кошти. Сівалка точного висіву працега з технологією FertiSpot має бункер для добрив із дозувальним пристроєм. Таким чином регулює необхідну норму внесення на гектар. Та синхронно подає його разом з насінням, розмішуючи під, перед або позаду насінини. Завдяки цьому оновленню цьогоріч ми перейшли із суцільного стрічкового внесення добрив на дозоване. Це дозволяє не тільки економити добрива, але й не втрачати при цьому враженість, захищаючи навколишнє середовище. Це створює нам позитивний імідж серед наших клієнтів, оскільки демонструє, що ми максимально ефективно витрачаємо дороговартісні насінніві матеріали та добрива. Ми можемо запропонувати як точкове внесення, так і внесення добрив в рядок і перемикатись між цими режимами одним дотиком. Щоб встановити систему FertiSpot, необхідно замінити сошник для внесення добрив. Та інтегрувати блоки керування Ferty Vizoбас зверху встановлений пиловловлювач інерційного типу, що відокремлює потік добрив, тобто відкачує повітря від добрив, після чого добриво потрапляє безпосередньо у блок ФЕРТІ-СПОТ, де підхоплюється лопаткою та синхронізується з насіниною для одночасного внесення у ґрунт. У висновку зауважу, що в комбінації Section Control. Я маю можливість вносити добрива в кожен окремий рядок не тільки порційно, а й керувати внесенням на розворотній смузі та за потреби відключати дозувальний пристрій окремо для кожного ряду, а це рішення, яке відповідає потребам сучасних фермерів.